Друзі, всім привіт! Сьогоднішнє відео буде присвячене повністю ПТ-САУ. Це буде і гілка японських ПТ-САУ, це і прем ПТ-САУ восьмого рівня, яку дещо змінили, там відбувся ап, досить таки солідний ап, і це нова П Т дев'ять США. Почнемо ми все ж таки з, давайте, із ПТ-САУ восьмого рівня преміумної гілки Японії. Type п'ять Карі. Їй змінили назву, нагадую, була Type п'ять Хото. От, е, поміняли йому назву і змінили деякі Т Т Х. Ну, там досить таки багато Т Т Х йому змінили. Значить, по вогневій, по вогневій міці там час зведення з два і чотири зменшили на один дев'яносто два. Прям супер стало. Боєкомплект з тридцяти снарядів на сорок. Початкова швидкість польоту ББшки з дев'ятисот метрів на дев'ятсот вісімдесят. А от початкова швидкість голдового снаряду вже з тисячі двохсот п'ятдесяти на тисячу сто п'ятдесят. Тут уже відбувся нерф. І пробиття фугасом зі ста десяти на дев'яносто. Тут теж вже дещо понерфили, але це все одно дуже хороші цифри. Живучість. ХП танку було тисяча чотириста, стало тисяча двісті п'ятдесят. Проте броня е, лобу корпусу з двохсот міліметрів на двісті двадцять, борти з тридцяти на п'ятдесят, корма так само з тридцяти на п'ятдесят. Бронювання лобової частини рубки, ну, можна сказати, башти, з двохсот п'ятнадцяти на триста міліметрів. Цій ПТ-САУ, окрім того, що їй там змінили назву, змінили дещо Т Т Х гармати, вона трошки стала краще по гарматі, їй ще й поміняли броню. В неї встався такий доволі непоганий ап броні, якщо хтось пам'ятає, хтось забув, то вона була картонна. Борти були тридцять міліметрів, але ви розумієте, що це таке тридцять міліметрів, під будь-якими кутами вас по правилах трьох калібрів сюди пробивають, вас пробивають сюди фугасами, коротше, це просто був жах, тут був картон, ВЛД було картонне. Тепер же, тепер же все досить таки непогано виглядає. Ну, непогано в тому сенсі, що на виліт вас шити не будуть, там принаймні вісімки і сімки, але все одно пробиватимуть. сто п'ятнадцять міліметрів ВЛД під непоганим кутом нахилу, там бачимо від ста сімдесяти п'яти і в верхній точці, ну, майже сто дев'яносто міліметрів доходить броня, ен ел де сімдесят міліметрів без практично там кута нахилу якого-небудь, ну, є, але нічого він абсолютно вам не дає. Там у нас пробивається абсолютно всім. Рубка тепер сама. Сама рубка зробили двісті двадцять міліметрів. Уже непогано, десь трошечки підвернути. І все, і вже виходить досить таки непогана там ще броня, ще щось можна цією рубкою танкунути. Але тут рубка, знаєте, А, наподобі Яхпантера друга. М, да, це Яхпантера друга, німецька ПТ-САУ, яку вивели з гілки прокачки. От реально танк дуже схожий на нього по концепції. Борти п'ятдесят міліметрів зробили. п'ятдесят міліметрів це вже хоч щось. Фугасом під прямим кутом вас все одно там хтось пробиватиме. Ну, я маю на увазі тих, у кого пробиття п'ятдесят плюс. А це в основному нові танки, там, яких по сто пробиття фугас. Ст-, такі старенькі, знаєте, танки, які в гру вводились давно, у них там по сорок пробиття, то да, вони не пробиватимуть. Але тепер ви можете з цією рубкою щось танконути, тому що тут тепер рикошетний кут. По правилу трьох калібрів вона не пробивається абсолютно, ну хіба що ІСО сто п'ятдесят два чи Су сто п'ятдесят два своєю сто п'ятдесятидвохміліметровкою вас проб'ють. Всі решта вас не пробивають. Тому тепер, да, звичайно, вже виглядає ця ПТ-САУ набагато приємніше. Вашій увазі ПТ восьмого рівня, це ПТ-САУ прокачувана. Тут нам ТТХ поки що детально тут ми не бачимо. Ось зовнішній вигляд лише нам тут доступний. Що ми можемо побачити? Що на преміумну вісімку вона все ж таки схожа, за виключенням цієї полички, а так по концепції, в принципі, вони всі схожі. Ну вони всі там, скажімо так, всі вони виродки. Ця лінійка ПТ-САУ, такий зовнішній вигляд у них специфічний. Тим не менше, переходимо, значить, зараз нам будуть доступні ТТХ. От, в нього є дві гармати на вибір. Є стокова сто п'ять міліметрова і є топова сто двадцять міліметрова. Що ми маємо? Середній дамаг чотириста, чотириста, п'ятсот п'ятнадцять фугасом. Середнє бронепробиття ББшка двісті п'ятдесят, Голда двісті вісімдесят п'ять, фугас вісімдесят. Тут все дуже добре. По пробиттю реально все дуже добре. Ну, голда може могла бути і вищою, але в принципі так все окей. одинадцять секунд заряджання гармати на восьмому рівні, ну, не, не супер. Не супер, звичайно, але, але в принципі окей. Тут не враховується, що ж екіпажик сюди не йде. Сюди посадити екіпажик, це вже там буде близько десяти, плюс всі там перки, досилачі, бойові братства, до пайки і тому подібне, і там досить таки непогані ТТХ. В стоці нуль тридцять п'ять, а це значить буде нуль тридцять два. І два і три зведення, це буде близько двох секунд зведення, ну може два і один, в залежності від того, яке ви обладнання поставите. Це дуже-дуже добре. Це реально, ну, по точності це дуже добре. В принципі. От, тепер, що ми маємо? Значить, швидкість повороту тридцять два градуси. Ну, таке. В принципі, нормально повертається, не супер, там вона якась швиденька буде, але повертається, в принципі, вона нормально. Тепер, щодо її ТТХ, яких ми тут, ну, не бачимо. По ТТХ Значить, тут вона порівнюється на двох гарматах. Вам тут швидше за все його не видно, але я для вас зачитаю, що тут є по характеристиках, які ми ще не бачили. У В Н мінус вісім донизу, догори п'ятнадцять. У Г Н по одинадцять градусів. Це дуже мало, це нереально мало, і гармата по боках у вас фактично, ну, просто не повертається. От, тут уже сто відсотків екіпажиком, значить, сидить він, цей танчик, і виходить, що вже час зведення два і два, точність нуль тридцять чотири уже. Це ще бойове братерство і тому подібне. ХП тисяча чотириста, броня корпусу двісті двадцять, лоб п'ятдесят п'ятдесят, борта, корма п'ятдесят п'ятдесят. Я думаю, там ще схоже буде до преміумної ПТшки по броні. двісті двадцять, по суті, цифри всі ті ж самі. Е, тепер нам цікавить е, максималочка. тридцять кілометрів на годину. тридцять кілометрів. Але найцікавіше тут в цих тридцяти кілометрах на годину, знаєте що? Що тут питома потужність шістнадцять кінських сил на тонну. Тобто тридцяточку він свої набиратиме прямо миттєво, але тридцяточка це мега мало, ну це супер мало. Для такої ПТ, яка не буде там витанковувати щось супер, там все витанковувати вона не буде, а вона їде тридцять кілометрів на годину, уявляєте? Вам треба буде доїхати до якогось куща, тому що швидше за все, я думаю, її так і будуть використовувати гравці. Вам треба буде потім змінити позицію, а у вас тридцять кілометрів якби. І турбінка вас тут не врятує, тому що турбінка вам дасть тридцять п'ять кілометрів, ну, може тридцять шість, але це все одно дуже мало. Ну, знаєте, таке собі щось цікавенько. Маскування сімдесят відсотків, сімдесят вісім нерухомої машини, огляд триста вісімдесят, радіостанція сімсот шістдесят два чи вісімдесят два. Ну, а що ми можемо побачити? Дев'ятка, Хорі один. Побачити ми можемо те, що в японських конструкторів якось фетиш на ці трьохповерхові танки, значить, поличка, друга і сама, <clears throat> ну, якби рубка. Так було в Чірі, Чірі СТшка така ж сама, ця трьохповерхова, ці сходинки, вісімка і там, <laughs> ну, десятка вже буде трошки не така. Коротше, по дев'ятці, дивимося зараз дев'ятку. Дві гармати так само, стокова і топа стокова, по п'ятсот альфи, двісті шістдесят п'ять пробиття ББшкою, триста п'ять голдою, ДПМ дві тисячі двісті в стоку, нуль тридцять п'ять, два і три. Коротше, навіть стокова гармата тут дуже хороша. А топова, тепер дивимось на топову. Мало того, що в топової вищий альфа шістсот п'ятдесят, двісті дев'яносто пробиття базовим, триста двадцять п'ять голдою. Це ще щось таке триста двадцять п'ять, я не знаю, часом чи не це під калібр буде, зараз побачимо. дев'яносто фугасом, зараз бачите, всім накручують хороше пробиття фугасом. п'ятнадцять п'ять секунд заряджання, дві тисячі п'ятсот Д П М в стоці. дві тисячі п'ятсот Д П М, нуль тридцять чотири розкид, це буде нуль тридцять один. два і шість час зведення буде два і три. А, ну, хлопчики, знаєте, і Д П М три К, це, знаєте, ну, це конкурент Читухи. Це серйозно конкурент Читухи. Я думаю, що це може бути такий, ну окей, з Читухою, в принципі, вона може не потягатися в динаміці, але зараз подивимося інші Т Т Х. Що там далі у нас? Е, У В Н мінус сім не найкращий, да, в попередньої було вісім, мінус сім, п'ятнадцять, У Г Н. Тут десять, там по одинадцять, тут десять, ще гірше в цьому плані. Ну, це, звичайно, дещо прикро. Кількість Х П тисяча вісімсот, бронювання корпусу з лобу двісті сорок п'ять, по бортах п'ятдесят п'ятдесят так само. Ну, тут, в принципі, да, звичайно, в сімсот четвертому він поступається в плані броні. Та і в плані динаміки він йому досить таки сильно поступається, але по гарматі можуть потягатися. Питома потужність тут чотирнадцять дев'яносто вісім чи дев'яносто шість, значить, ну, я не бачу, я вам на екран виведу, в принципі, я думаю, нормально на відео змонтую, щоб воно було в зумі, щоб ви бачили. Коротше, близько п'ятнадцяти кінських сил на тонну, максималка тридцять два, шістнадцять назад. Дуже мало, максималочка тридцять два, маловатенько. Ну, в принципі, сюди можна вже турбіну докинути. Турбіна там буде тридцять сім, ну, вже близько сорока, то вже, в принципі, непогано, да. Що ще ми маємо? Маскування тут в цього вже монстра ще гірше. п'ятнадцять там, відсотків нерухомої машини і дев'ять відсотків рухомої. триста дев'яносто метрів базовий огляд. Оце прям супер. Це реально багато. Це багато. Ну, в принципі, ця дубіна величезна, вона висока, тому так воно і повинно бути. Ось дивимось, чомусь вони демонструють стокову гармату тут. От стокова, це не топова, це стокова гармата. Ну, тим не менше, стокова двісті шістдесят п'ять пробиття, ББшка, голдова ББшка триста п'ять пробиття, тисяча сто метрів на секунду швидкість польоту, дуже добре, в принципі, для ББшки ок, а базова ББшка дев'ятсот тридцять. Ну, от, в принципі, і все. А ось це вже десятка П Т Японії, Хорі три, вона називається, зі ста сорока дев'яти міліметровою гарматою. Такий непоганенький такий дрин. Виглядає вона наступним чином. <laughs> Ну, вигляд, я не знаю, знаєте, нібито якийсь бункер просто на гусеницях чи дот, щось таке. Реально вигляд, ну, жахливий, якщо чесно. Що вона має? сімдесят середня шкода, триста п'ять пробиття базовим снарядом, чотирнадцять шістдесят сім ка де. Мінус сім У В Н донизу, п'ятнадцять догори. Ну, в принципі, нормально, нормально. Час зведення два і чотири, нуль тридцять три розкид. Тут можна сказати, що добре. Це дві тисячі вісімсот шістдесят три Д П М, так просто голий в стоці. Це дуже непогано. Це, ну, навіть добре, я б сказав би, да, близько трьох ка для П Т, це добре.
Міцність дві тисячі хп, бронювання лобова частина триста, борти тридцять п'ять тридцять п'ять. Ну, от тут уже дещо погірше, але воно зрозуміло, з таким Т Т Х гармати, в принципі, ще йому дати сильні борти, це було б уже занадто. Значить, потужність двигуна тисячу кінських сил, що дає нам питому потужність п'ятнадцять кінських сил на тонну, з максималкою в тридцять п'ять вісімнадцять назад, в принципі, він буде їх набирати, ну так, набиратиме тяжкувато, але набиратиме, в принципі, ну нормально він їх набиратиме. А маскування дванадцять, значить дванадцять, да, нерухомої машини, ну зрозуміло, що е, такий танк дуже сильним маскуванням він володіти не може, в принципі. Е, огляд чотириста метрів, базовий огляд чотириста метрів, це дуже добре, дуже добре. Дивимося, значить, отак от, отак от виглядає вона з корми. Да, ви уявляєте, як сюди залітатимуть фугаси, якщо тут броня по тридцять п'ять міліметрів. Ох, смачно, смачно. А от, власне, гарматка. Е, боєзапас його. Е, тут сімдесят, сімсот, сімсот шкода, триста п'ять базовий, тисяча сто швидкість польоту базової ББшки, це добре. Середня шкода, ну, годового бронебійного така сама, бронепробиття триста шістдесят, плюс нормалізація, ну це виходить там, по факту буде ще, мабуть, більше, аніж у Е три, Е чотири, ну десь близько того пробиття. Коротше, триста шістдесят для ББшки це взагалі кайф. тисяча триста швидкість польоту, це, мабуть, найшвидша ББшка в грі буде. Мабуть, точно я не знаю. Але це для ББшки дуже швидко. Фугас дев'яносто бронепробиття, дев'ятсот середня шкода і дев'ятсот швидкість польоту. Ну, в принципі, фугас хороший. Ну, отака от цікава десяточка. Ну, знаєте, точно не лайно. А от на рахунок імба чи ні, ще треба буде спробувати. Знаєте, якщо на ній гратимуть, а на ній сто відсотків гратимуть як засадна П Т, там, з кущиків будуть попукувати, то я думаю, на ній будуть досить таки високі результати демонструватись. Виглядає дуже цікаво, плюс лобовою частину можна танконути. Це, знаєте, ПТшка чисто, щоб закрити якийсь напрямок, якийсь коридор. На мапах типу Хімки встати на якийсь там банан, на мапах по типу монастиря встати, закрити один напрямок. Вона буде заходити просто прекрасно. Просто реально чудово. І калібр хороший пробиваєш по правилу трьох калібрів, і ще й голода ББшки пробиваються, екрани, парканчики, все що можна. Блін, я думаю, екземплярчик реально буде годний. Це Т С шістдесят, це акційна П Т дев'ятого рівня Америки. П Т з баштою, башта, яка повертається, але з обмеженими кутами повороту, там щось сто тридцять шість градусів, здається. Доволі така цікава машинка, тут нам доступні повністю всі Т Т Х, ми одразу бачимо, і давайте ну подивимось. Середній дамаг чотириста, середня шкода. двісті п'ятдесят вісім пробиття, Далі найцікавіше, сім шістдесят сім заряджання гармати. сто тридцять шість градусів кут повороту праворуч, ліворуч. Це дуже добре, ну, непогано, реально башня ще й крутиться так по боках. Можна виходити від борту, танкувати. Ну, це пазик, да, це копія пазика, такий, знаєте, пазик П З сім занижений. Це просто взяли американці П З сім, привезли через океан, занизили і вийшла от Т С шістдесят. Кути, кути вертикальної наводки. Мінус сім донизу, двадцять догори, окей. Тепер час зведення один шістдесят три. один шістдесят три миттєво вона зводиться. Розкид не все так добре, нуль чотири. Да, нуль чотири. Тут, в принципі, якщо закачувати все на розкид, е, я маю на увазі польову модернізацію, поставити поліпшений приціл, то можна вийти на нормальні цифри, там десь нуль тридцять п'ять, і буде дуже-дуже хороша машинка. Д П М в стоці, нагадую, в стоці тут Д П М три тисячі сто двадцять дев'ять одиниць. <laughs> Це, це так сильно, сильно, знаєте. Міцність тисяча шістсот хп, бронювання корпусу сто двадцять В О Д під непоганими кутами, вісімдесят міліметрів у нього борти. Е, ну, я думаю, достатньо буде, щоб танкувати, хоча, знову ж таки, є, е, є, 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 є оцей циліндр. Да, і на самій башні, як і в ВКшки, як і в П З, який буде заважати все ж таки вам витанковувати щось, але там під дуже гострим кутом можна буде щось танкунути. Ну і лючки величезні на башті, це, звичайно, не кайф. Бронювання самої башти триста міліметрів лоб, плюс дивіться на ці кути нахилу, ну це дуже серйозна буде башня. вісімдесят на бортах і шістдесят ззаду. вісімдесят п'ять, вісімсот, перепрошую, вісімсот п'ятдесят кінських сил потужність двигуна, п'ятнадцять сорок п'ять питома потужність, непогано. Максималка тридцять п'ять, максималку він собі набиратиме, але сама максималка невисока, тридцять п'ять, ну, в принципі, блін, воно і правильно. Не вистачало ще, аби вона каталась там кілометрів п'ятдесят на годину. По маскуванню, ну, все не дуже ок. Все прям, я не знаю, маскування тут гірше, ніж у японських П Т. дванадцять сімдесят вісім. Як так виходить? Вона, ну, на порядок менша, ми бачимо, що вона реально менша, і калібр гармати менший, але чому таке маскування погане, невідомо. Огляд триста вісімдесят, добре. В принципі, ось. Снарядики її. Середнє бронепробиття ББшка двісті п'ятдесят вісім, тисяча сто п'ятдесят метрів на секунду. Дуже хороша швидкість польоту, ББшка, окей. Е, кумулятив голдовий снаряд, триста двадцять пробиття, нормально, швидкість польоту дев'ятсот п'ятдесят. Ну, для кумулятива, в принципі, окей. Фугас шістдесят пробиття, да. Ну, зараз для сучасного танку вже маловатенько, звичайно, вони люблять всім давати по сто, там по вісімдесят плюс і тому подібне. Цього шістдесят, в принципі, це взагалі як для танків добре, але як для нового танку, то маловато.
Що ж, такою вийшла дана гілка і дев'ятка США. Досить таки цікаві екземпляри. З нетерпінням чекаю на них у грі. Чекаємо, коли засвітять нову гілку японських важких танків. А ще є один цікавий екземплярчик, який називається ем бе те бе. Ось він на ваших екранах. Якщо бажаєте, щоб я зробив огляд по ньому, там розбір Т Т Х і броні його, трошки розказав про нього. На секундочку, на виході, коли його тільки показали по Т Т Х, це була повноцінна заміна Чіфу десятого рівня. Він був кращий по Т Т Х, ніж Чіфтейн. Зараз його дещо там занерфили, але все одно танчик цікавенький, тому якщо бажаєте, щоб я випустив відео, пишіть про це. Обов'язково підписуйтесь на канал, ставте лайк, натискайте на дзвіночок, щоб не пропускати нові відео. До зустрічі!